Поміркуйте, чим наведені фрагменти тексту відрізняються від звичайного тексту. Поміркуйте, що спільного і відмінного в оформленні наведених фрагментів тексту. Де вам траплялися оформлені таким чином тексти? Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списків. Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування. Зразки ви можете побачити на малюнках. Списками можуть подаватися переліки об'єктів, описи порядку дій, хронологія подій тощо. Наприклад, список прізвищ учнів і учениць класу, інструкція щодо користування приладом, перелік правил оформлення документа, перелік ліків в аптечці, послідовність дій під час приготування борщу тощо. Елементи списку розміщуються в окремих абзацах, у яких текст може містити від одного слова до кількох рядків тексту. На початку кожного абзацу перед елементами списку розміщується певний символ для візуального відокремлення елементів списку один від одного та від усього іншого тексту. У середині одного списку такі символи можуть бути тільки одного типу. В даному списку ці символи – це крапочки, в даному ось такий орнамент. В цьому списку цими символами виступають галочки, а тут просто римська нумерація. У текстовому процесорі Word можна створювати марковані та нумеровані списки. Маркований, у якому кожний елемент списку на початку рядка позначається деяким маркером. Маркери можуть мати різний вигляд. На малюнку ви бачите маркери – це ось такі квадратики, або ось такі ромбики, або такі стрілочки.
Нумерований, у якому кожний елемент списку позначається його порядковим номером у цьому списку. Порядковий номер у списку може задаватися числом, літерою, числівником тощо. Марковані та нумеровані списки належать до так званих однорівневих списків. Це тому, що всі елементи цих списків рівнозначні. Отже, як створювати списки? Розглянемо перший спосіб. Перед початком уведення елементів списку курсор слід розмістити в потрібному місці документа і виконати основне, абзац, маркери або нумерація. У поточному місці документа з'явиться маркер або номер першого елемента списка. Давайте переглянемо, як це виглядає на практиці. Вибираємо маркований список, з'являється маркер, і ми вводимо перелік товарів, які ми хочемо купити в крамниці. Після кожного слова натискаємо Enter, і в новому рядочку знову з'являється маркер. Розглянемо другий спосіб. Якщо деякі абзаци тексту було введено раніше та їх потрібно оформити як список, то слід виділити необхідні абзаци, потім вибрати на стрічці кнопку потрібного типу списку та відповідного маркера чи номера. Після цього на початку кожного з виділених абзаців з'явиться вибраний маркер або номер. Подивіться, як це робиться. Ми виділяємо потрібний нам текст, який хочемо зробити маркованим, і вибираємо «Встановити маркери» або відключити маркери і встановити нумерацію. Поміркуйте, чим наведені фрагменти тексту відрізняються від попередніх прикладів списків. Що спільного і що відмінного в оформленні цих списків? Наведені на прикладах тексти є багаторівневими списками. Вони мають таку назву тому, що елементи списку самі можуть бути списками, створюючи таким чином декілька рівнів вкладень. Максимальна кількість вкладень елементів багаторівневого списку 9 рівнів. Ви бачите тут перший рівень, потім ідуть підрівні. Може бути в такому вигляді або в такому.
У багаторівневому списку можуть бути різні варіанти поєднання маркерів і номерів. Але елементи одного і того самого рівня мають однаковий тип. Один і той самий список можна оформити по-різному, залежно від потреби. На малюнку ви бачите приклади оформлення списку про пори року. Тут іде нумерація на першому рівні, а на підрівнях ідуть маркери. Тут іде нумерація римськими, а підрівні нумеруються арабськими цифрами. Або такий варіант. Як же створити багаторівневі списки? Подивіться уважно на відеоприклад. У нас є список товарів, які ми хочемо купити в крамниці, але деякі товари є різновидами попередніх. Наприклад, олівці можуть бути кольорові або прості. Зошити можуть бути в клітинку на 18 аркушів чи на 24, або в лінію на 18 аркушів чи на 36, або в косу лінію. Ручки можуть бути сині, або червоні, або чорні. Як же з цього всього створити багаторівневий список? Виділяємо всі наші товари, все, що ми набрали. Тепер заходимо в розділ «Абзац» і натискаємо кнопку «Багаторівневий список», а точніше оту маленьку стрілочку, і вибираємо потрібний вигляд нашого списку. Наприклад, ось такий. Але всі наші товари зараз просто пронумеровані підряд. Тепер вибираємо товари, які будуть підвидами або підпунктами, і натискаємо кнопку «Збільшити відступ». Зошити от можуть бути в клітинку, в лінійку. Ми робимо їх списком другого рівня. Зараз створюємо список другого рівня. В клітинку можуть бути на 18 аркушів або на 24. І ще натискаємо «Збільшити рівень», «Збільшити відступ», і у нас створюється третього рівня список. Ось так. У текстовому процесорі Word створені списки можна редагувати. Якщо всередині списку потрібно додати ще один рядок, то після попереднього елемента списку слід натиснути клавішу Enter. Буде вставлено додатковий абзац з номером чи маркером, а нумерацію усіх наступних елементів у списку буде автоматично змінено. Подивіться, як це виглядає. Просто натиснули після ручки Enter і додаємо новий товар, який ми хочемо купити в крамниці. Автоматично нумерація продовжується.
Якщо ж ми це зробимо десь посередині, то нумерація теж правильно продовжиться. Щоб видалити елемент списку, потрібно його виділити і натиснути клавішу Delete або Backspace. Елемент списку буде видалено, нумерація автоматично зміниться. Подивіться на відео, як це виглядає. Ми хочемо видалити зошити із списку. Ми його виділили, натиснули Delete і із списку цей пункт видалився, але нумерація збереглася по порядку. Інколи потрібно для деякого елемента списку відмінити нумерацію або маркування. Наприклад, для введення тексту, який не є елементом списку. Для цього курсор слід розмістити в потрібному абзаці та вибрати кнопку списку на стрічці. Якщо розмістити курсор на початку абзацу після маркера чи номера, то цей номер чи маркер також можна видалити, натиснувши клавішу Backspace. Подивіться на відео, як це виглядає. Виділяємо чорну, синю, червону. Ми не хочемо, щоб це були елементи списку. Просто відключаємо кнопочкою список ці елементи. Тепер це буде просто текст без нумерації. А нумерація продовжиться нижче. Елементи списку, як і звичайні абзаци тексту, можна відсортувати в алфавітному, числовому або хронологічному порядку, за спаданням або за зростанням. При цьому нумерація елементів залишиться послідовною, а абзаци тексту будуть переставлені відповідно до вибраного порядку. Подивіться, як це виглядає. Виділяємо весь наш список і натискаємо кнопку сортування. Нумерація залишилась, а текст відсортувався в алфавітному порядку. За потреби користувач може відформатувати створений список, змінивши вид маркера, спосіб нумерації, спосіб вирівнювання списку, відступи тексту від маркерів і номерів тощо. Подивіться, як це робиться. Виділяємо потрібний нам список, натискаємо маленьку стрілочку біля кнопки списку і вибираємо інший вид маркера або номера. Або можна змінити рівень списку, встановити новий числовий формат.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання: відформатуйте текст за наведеним зразком. Відкрийте текстовий документ з файлу «Міста України». Оформіть текст як маркований список за наведеним зразком. Установіть на горизонтальній лінійці такі відступи абзаців тексту. Відступ першого рядка 1 см, нависаючий відступ 2 см, відступ справа 0 см. Виконайте форматування інших фрагментів тексту відповідно до наведеного зразка. Упорядкуйте елементи списку в алфавітному порядку. Створіть багаторівневий список «Пори року» за наведеним зразком. Збережіть документ у вашій папці та покажіть результат учителю. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах, у яких випадках краще використовувати нумеровані, марковані, багаторівневі списки. Під час установлення нового елемента у список нумерація була порушена. Як виправити ситуацію? Чи можна створити однорівневий список з різними маркерами для різних елементів списку? Як можна вирішити цю проблему? Дослідіть, яке призначення маркерів на горизонтальній лінійці під час створення списків і які види позначок табуляції можна поставити. Дайте відповіді на запитання. Списки яких типів можна створити в текстовому документі? Яка назва та призначення кнопок групи «Абзац» вкладки «Основне» на стрічці? Як створити маркований список? Як створити нумерований список?
Як створити багаторівневий список? Які операції редагування та форматування можна виконувати зі списками? Як це зробити? Якщо ви уважно дивилися відео і слухали урок, то відповісти на ці запитання для вас буде дуже легко. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 3.1, це сторінки 49-59 підручника. Виконайте завдання друге на сторінці 59.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!